Вітання всім слухачам радіо «Місто над Бугом». Це проєкт «Інсайт» і в студії з вами Віктор Мозлевський. Сьогодні говоримо про таку важливу складову нашого життя, про охорону праці. Адже ті, хто ходить на роботу, він обов'язково має дотримувати всіх умов охорони праці, він має дотримувати всіх, виконувати абсолютно всі розпорядження і передусім дбати про свою безпеку. Сьогодні більше, можливо, будемо говорити про електробезпеку. Так, ну, сьогодні наші гості мені більше про це розкажуть. Це, нагадую, у нас сьогодні Юрій Костюк, викладач спеціальних дисциплін Вінницького технічного фахового коледжу. Вітаю вас, пане Юрію.
Дякую.
Та Григорій Пшонко, викладач, інженер з охорони праці Вінницького транспортного фахового коледжу. Вітаю вас, пане Григорію.
Вітаю також, дякую.
У нас в підписах однакові титри, так, ВТФК, ВТФК, але то фаховий коледж, пан Юрій з фахового коледжу, пан Григорій з транспортного коледжу.
Так, співпадає.
Цей момент ми будемо враховувати під час розмови. І хотілося б розпочати з такої події, як семінар інженерів з охорони праці закладів професійної та фахової передвищої освіти на тему «Електробезпека в сучасних умовах. Виклики та рішення». Він пройшов наприкінці минулого місяця, так, і яка була його головна мета цього обласного семінару з електробезпеки?
Да, дякую за запитання. Я трошки хочу почати як зі вступа, що обласний семінар – це було назвою «Електробезпека в сучасних умовах: виклики та рішення» завдяки навчально-методичному центру професійної технічної освіти у Вінницькій області. Він відбувся 25 лютого на базі Вінницького фахового транспортного коледжу. І переходимо до головної мети обласного семінару з електробезпекою. Питання, які пов'язані з електроенергією та електробезпекою, сьогодні набувають неабияку важливість. По-перше, я як викладач спеціальних дисциплін та охорони праці, ми проводимо з студентами практичні, лабораторні заняття, і один із моїх студентів на парі говорить таку фразу. Скоро ми з моїх студентів говорять таку фразу: без електроприладів незабаром ми не зможемо навіть і кави попити.
Угу.
По-друге, постійні спори ворога вивести з ладу наші електростанції та інші енергооб'єкти. І це постійний ризик, під тиском якого знаходяться ті наші працівники, ті електрики, ті електромонтери, які за лічені години мають відновити їхню роботу і запобігти втратам наших людей. Тому питання електробезпеки серед звичайних цивільних і серед служб обслуговування електроустановок та електрообладнання надзвичайно в сьогоденні, в даному часі.
Особливо після цілого ряду останніх новин, пов'язаних з пожежами на складах, в житлових та офісних будівлях та на енергооб'єктах. Частою причиною цих пожеж, які легко руйнують ваше житло та можуть забрати життя ваших рідних, а саме недотримання простих правил техніки безпеки, особливо електробезпеки та пожежної безпеки.
Особливо це взимку трапляється, коли більше включається обігрівальних приборів, так, для обігріву приміщень.
Да, і їхня велика потужність, а наша проводка бажає кращого. І усвідомлюючи все те, намагаємось уникнути можливих небезпечних ситуацій саме в закладах професійної технічної освіти і фахової передвищої освіти. От. І ще раз наголошую, що ми разом з методистом навчально-методичного центру професійної технічної освіти Вінницької області Мазуром В'ячеславом Анатолійовичем, з моїм колегою, інженером з охорони праці Вінницького транспортного фахового коледжу Пшонкою Григорієм Григоровичем провели в кінці лютого обласний семінар для інженерів з охорони праці. І нас люб'язно прийняв його навчальний заклад Вінницький транспортний фаховий коледж.
Тобто можна сказати, що сьогодні у мене ініціатори цього семінару, так, крім пана В'ячеслава Мазура,
Ну так.
Да,
так?
Так.
В'ячеслав Анатолійович Мазур і директор навчально-методичного центру професійної технічної освіти Дорош Василь Степанович, вони були головними ініціаторами, але це була, як кажуть, наша загальна мета, загальна ціль, що такий захід необхідно провести разом.
Василь Степанович.
Це був випадковий вибір, я маю на увазі саме закладу, на базі якого проводився цей семінар, чи щось враховується при виборі закладу?
Ну, звісно, так. Коли адміністрація науково-методичного центру професійної технічної освіти Вінницької області розглядала варіанти, де проводити, то все-таки враховувалося, в якому стані перебуває кабінет охорони праці, чи є там наочність, стенди.
Угу.
От. І саме тоді обрали, таким чином обрали, що наш Вінницький транспортний фаховий коледж відповідає цим вимогам, задовільняє, щоб проводити семінари, диспути. І тому саме обрали наш заклад освіти, щоб там провести семінар обласний.
Угу. Ну, у нас, на жаль, немає серед нас В'ячеслава Мазура, ми з ним більше проаналізували, в якому стані перебувають кабінети з охорони праці в інших навчальних закладах, так, якими він опікується.
Ну,
Але можна сказати, що в Вінницькому транспортному фаховому коледжі він на достойному рівні, так само, як і в технічному фаховому коледжі
Да, на досить пристойному рівні.
да.
Вінницькому. Ви вже сказали про кілька актуальних викликів, так, які у сфері електробезпеки, які постали зараз перед українцями взагалі, так, це і використання приладів обігріву, які можуть спровокувати пожежі, і обстріли наших енергосистем.
Угу.
Які ще, можливо, є актуальні виклики в сфері електробезпеки, які потрібно постійно піднімати, я маю на увазі навчати студентів, щоб вони були обізнані?
Ну, на першу чергу, треба такі обізнані. Якщо ми ставимо просте на зарядку наш телефон, то ми повинні слідкувати, щоб цей телефон зарядився, а не так
Не на ніч.
да, не на ніч, що забувся про них, тому що може бути небезпечна ситуація. Наступне. Якщо ми включили, допустимо, той же комп'ютер, і, я кажу, не один комп'ютер, плюс включили ще якийсь більш потужний, получається, прилад, і то ми теж повинні за цим слідкувати, тому що мережа може бути не витримає даної перенапруги, і автомати можуть не спрацювати. От, то цим, і коли включені різні прилади, енергоприлади, електроприлади, ми повинні за цим слідкувати. Ну, особливо я ще переведу на побут. Наприклад, вдома ми чудово розуміємо, що в час пік, рано і ввечері всі спішать, ми стараємося одночасно в мережу втикнути той же електрочайник, ту же, получається, мультиварку, мікроволновку, да, і воно велике навантаження.
Мікрохвильовку, так, і воно все одночасно велике навантаження дає.
От, і воно вибиває, от, або може бути коротке замкнення. Ну і необхідно, як кажуть спеціалісти, з якими я спілкуюся, з енергосистем, що якщо брати з точки зору побуту, не тільки з точки зору побуту, якщо у вас дане електрообладнання, де дані електроустановки потужні, то ви на них повинні кидати окрему проводку. Ну, наприклад, якщо брати вдома, то окрему проводку ви повинні кидати обов'язково на бойлер.
Угу.
Ну і ще повинні цей бойлер заземляти.
Угу.
Так, саме заземлення.
З якого курсу, з якого року навчання студенти фахових коледжів починають вивчати техніку безпеки, охорону праці?
Прошу.
Ну, в нашому закладі є відділення, де вивчаються на другому курсі, тому що там 3 роки навчання, а всі інші відділення вивчають на третьому, четвертому курсі.
Угу. Угу. А от починаючи з другого курсу, приблизно, так?
Так.
Починаючи з другого курсу, як ви можете оцінити рівень підготовки студента, взагалі рівень розуміння студента поняття електробезпеки? Ну, от початкове поняття, так?
Ну, угу.
Тобто ще до навчання, от ви розумієте, ви ж їх...
Я зрозумів. Ну, скажімо так, тут, якщо вже так брати, то хлопці трошки краще з цим розбираються, бо все-таки більш десь вдома стикаються з такими ситуаціями, що пов'язано з електробезпекою, а дівчата трошки менше в цьому плані.
Угу.
Але загальний в цілому рівень Ну, задовільний, але хотілося б краще, скажімо так. Початковий рівень, так.
Хотілося б кращого.
Так.
Зрозуміло, під час семінару, так, які були ключові аспекти охорони праці висвітлені у виступах спікерів? На чому акцентувалась увага?
Ну, в мене був виступ, пов'язаний з такою темою: види вражень електричному струму і способи звільнення від струмопровідних частин. Я розказував про дії електричного струму на організм людини. От, і ще хочу зараз наголосити, що таке електробезпека, щоб це означення в мене студенти на парах не тільки вивчають, але ми його розбираємо, щоб вони мали розуміння. Це система організаційних та технічних заходів і засобів, що забезпечують захист людей від шкідливого та небезпечного впливу електричного струму, електричної дуги, статичної електрики та електромагнітного поля. Далі ми розказували про вплив електричного струму на організм людини, про що я говорив.
Ви проводили майстер-клас там, так?
Ні, це ще була,
Це не майстер-клас.
Спочатку презентації.
спочатку була, да, презентація, В'ячеслав Анатолійович Мазур розказував, я і Григорій Пшонко розказував. Розказували, які є види електротравми, тобто електротравми бувають двох видів: місцева і загальна. Загальна – це, зрозуміло, враження всього організму людини. І наступне питання було шлях проходження струму через людину, якщо порушення техніки безпеки, електробезпеки, коротке замкнення. От, і ми розбиралися ці шляхи проходження струму через людину і способи звільнення потерпілого від струмопровідних елементів. Я на цьому хочу, з вашого дозволу, зупинитися.
Угу.
Саме перше – це вимкнення електричного струму, можливе вимкнення електричного струму. Це може бути той же автоматичний вимикач, той же автоматичний пакетник, той же, получається, рубільник при можливому вимкненню. Потім наступне, які методи звільнення, способи звільнення. Це відкидання електричного проводу сухим дерев'яним предметом. Я завжди кажу студентам, що у вас завжди під рукою буде швабра. Вона з 21 століття ще нікуди не ділася.
Так, носіть з собою швабру, в разі чого можна її використати.
<laughs> Да. Да. Або, зрозуміло, якийсь предмет, який не проводить, зрозуміло, електричний струм. Тобто, да, діелектрик, може
Палка суха, звичайно, так.
Діелектрик.
бути пластмасова. Далі відтягування потерпілого за сухий одяг. Я завжди наголошую, що зараз дуже модно, студенти ходять в таких байках з капюшоном, або як вони худі називаються, з
Угу.
Худі, так.
капюшоном, да, і спокійно можна відтягнути. Бо якщо студент чи не тільки студент, доросла людина буде хапатися за рукав, то вона все рівно якимсь чином доторкнеться пальцем до оголеного тіла. Ну і якщо брати чисто в енергосистеми, де працюють люди-спеціалісти, відтягування потерпілого в гумових рукавицях, бо звичайної людини не завжди буде під рукою рукавиці. І ще на чому я завжди зупиняюся, це є таке правило, що Перерубування електричного провода. Тобто сокира не завжди є під рукою, але пожежний щит на підприємствах, в організаціях, навчальних закладах він є і завжди укомплектований, щоб звідти зняти цю сокиру і рубати по даному проводу.
Угу.
Ну, а можна і затронути руку, не виключаю такий момент. Але я завжди кажу, з переляку, з паніки можна вдарити сокирою не по одному, а по двох проводах. І це буде коротке замкнення.
Угу.
От, тобто я відносно сокири, це питання дуже спорне, чи її можна використовувати. І також ми затрогували ще таке питання, як знаки електробезпеки. От, плакати є заборонячі, попереджувані, і плакати є попереджувані. З мого ще досвіду, до коледжу я ще працював в різних організаціях і <clears throat> працював ще 1,5 року електриком на підприємстві. От, то добавлю, що люди, які пов'язані з 220 вольт, 380 вольт, тобто з трьохфазною напругою, зрозуміло, електрики завжди працюють в парі.
80.
Тобто ж, не дай Бог, що яка допомога, щоб один другого може відтягнути. І відносно плакатів. <clears throat> Плакати вивішують, коли, наприклад, там робота на лінії, не вмикати роботу на лінії, не вмикати, працюють люди. Той, що повішав плакат, вимкнув рубільник, автомат, повішав плакат чи на даній, получається, електричному шкафу, то той повинен знімати. І той, що працює, він працює, там робить відповідні операції, чи міняє запобіжник, чи перевіряє напругу. Другий повинен дивитися, щоб той ніхто не включив даний автомат, незважаючи, що там висить таблиця.
Угу.
Такі випадки бувають. Наприклад, зараз у нас комп'ютеризований світ, електрики попередили чи не попередили, бац, виключили все, той вибігає в коридор і включає світло, не дивлячись на ці плакати, бо він там не зберіг якусь дану систему, з якою, виходить, працював.
Угу.
У мене все.
Так, пане Григорію.
Да, я хотів додати до слів свого колеги Юрія Миколайовича, що стосується презентації моєї і презентації В'ячеслава Анатолійовича Мазура.
Угу.
В'ячеслав Анатолійович починав наш семінар, і він затронув такі теми, як перший наказ, який має бути наказ по коледжу для гуртожитка щодо нормативів з електробезпеки, які вимоги з електробезпеки, так само нормативні документи з електробезпеки. От. Правила улаштування електроустановок і такі інші всі документи, також він про все це висвітлив. От. І групи допуску з електробезпеки, для якої групи, хто має мати з працівників яку групу допуску, відповідно, яка група допуску для директора, для головного інженера, там, для інженера з охорони праці і так далі.
Угу.
Що стосується моєї презентації, то вона торкалась саме надання першої домедичної допомоги при ураженні електричним струмом. І в процесі своєї презентації я розглядав такі аспекти, якщо ураження, в який стан людини. От, тобто перший стан, коли людина залишається при свідомості, тобто незначне ураження.
Це місцеве, певно, да, більше?
От. Так, да, місцеве ураження, і там просто людину треба заспокоїти, покласти і викликати лікаря, щоб просто перевірив, тому що бувають наслідки, які наступають пізніше.
Місцеве ураження.
Другий стан – це вже коли людина не непритомна, але при цьому зберігається дихання і серцебиття. І третій був стан, вже самий складний, коли людина вже не подає ознак життя, тобто відсутнє дихання, серцебиття, і людина непритомна. От. Ну і вже потім ми переходили після наших презентацій до майстер-класів.
Угу.
Майстер-клас був Юрія Миколайовича щодо електробезпеки, а в мене щодо надання домедичної допомоги. Так як наш коледж, я не сказав раніше, до цього, завдяки зусиллям і директора, і адміністрації коледжу, винайшли кошти в цей складний час. От, враховуючи виклики сьогодення, закупили два професійних манекени-тренажери фірми «Пристан». Так само цими тренажерами, такими ж самими, користується і наш Червоний Хрест.
Угу.
От. І вже так як були ці наочні у нас манекени, то я вже надавав такий майстер-клас, проводив для колег, обмінювались досвідом, от, і вони мали нагоду кожен потренуватися на манекені, тому що, ну, на жаль, зараз ще не в всіх закладах освіти в нас є такі манекени, вони досить коштовні. От. Тому отак от ми займалися.
Давайте я, користуючись нагодою, от розумію, що манекена у нас немає в студії, але кілька порад, що робити, якщо людина, ну, зрозуміло, відкинути, так, діелектричною палкою, <laughs> шваброю і так далі.
Угу. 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 Так. Ну да.
Перевірити стан потерпілого.
Перевірити стан потерпілого. Ну, зрозуміло, що спочатку, щоб підійти до нього, треба забрати оце джерело.
Ну так, звісно, спочатку забираємо джерело небезпеки, от, переконуємось.
Угу. Як надати йому допомогу?
Ну, по-перше, ми повинні визначити, який стан людини, чи вона дихає, чи ні.
Вона дихає. Давайте так, дихає, можемо її врятувати.
Якщо людина дихає, відповідно, все добре, навіть якщо вона непритомно не дихає, да, щоб привести її до притомного стану, ми просто або бризкаємо холодною водою на обличчя, або якщо у нас є нашатирний спірт, то ватку змочуємо на нашатирному спірті і підносимо до носа, щоб людина прийшла до тями.
Угу.
Потім даємо їй просто настоянку валер'яни 15-20 крапель або і гарячий чай. От. І все, і потім вже вона, звісно, чекає також приїзду лікаря, тому що, я ж кажу, наслідки можуть потім вже відчутні бути станом здоров'я. От. Ну, якщо беремо гіршу ситуацію, да, коли ми вже з'ясували, що дійсно зупинка серця і такий стан людини, що вже є ознаки коми, да, тобто що людина вже в коматозному стані клінічної смерті, то В першу чергу ми повинні скористатись допомогою, якщо хтось є поруч, і викликати швидку.
Якщо брати гіршу ситуацію, коли зупинка серця. Угу.
От. А самі терміново приступити до надання серцево-легеневої реанімації.
Угу.
Людині, яка буде викликати швидку, ми маємо зазначити, щоб вона повідомила місце, де перебуває, який стан людини, що вона не дихає, непритомна і нема серцебиття, і, звісно, що час, щоб зазначила, що ми починаємо серцево-легеневу реанімацію, щоб швидка допомога, лікарі розуміли, який термін вже часу, да, скільки в них є часу, щоб приїхати.
Орієнтувались, так. Угу.
І далі вже починається безпосередньо серцево-легенева реанімація. От. Тобто ми визначаємо середину грудної клітини, так як нам в дитинстві колись казали, що серце з лівої сторони, але насправді ж серцевий м'яз, да, близько до центру, практично в центрі розташований за грудиною.
Угу. Ну, ближче до центру.
От. Відповідно, ми визначаємо ту частину, де знаходиться сама більша частина серцевого м'язу. От, і починаємо наші натискання глибиною 5-6 см, частотою 100-120 натискань за хвилину. І через кожні 30 натискань ми робимо також штучне дихання.
Угу.
Але зараз,
Затискаючи ніс при цьому, так, людині?
так, звісно, так.
Угу.
Але зараз по новим протоколам Червоного Хреста, якщо у нас немає клапана прокладки, ми можемо здійснювати таки серцеву реанімацію. Тобто можемо без штучного, да, тому що є ризик, якщо ми не знаємо, чим може бути інфікована людина, щоб ми не нанесли собі шкоду, да, себе убезпечити таким чином.
Без... Угу. Угу. Щоб себе убезпечити, так. Угу. Угу. Ну, я змушений на цих практичних порадах зупиняти ефір, тому що завершується наш час. Я дякую вам, що прийшли. Ми ще почуємось, тому що тема електробезпеки і взагалі тема охорони праці, вона дійсно важлива.
Да. Можна.
Да, я хочу ще додати, да, на базі нашого Вінницького технічного фахового коледжа проводяться вже 2 роки підряд дні безпеки. Приїжджають машини швидкої допомоги, приїжджають машини, виходить, служби Міністерства надзвичайних ситуацій, приїжджає спеціалізоване підприємство з Якушинець, там пов'язано з хімічною загрозою. От, і це ми проводимо ці заходи для першого та другого курсу. Ну, а також практичні лабораторні заняття в нашому технічному фаховому коледжі проводяться із пожежної безпеки, з електробезпекою для студентів, і на днях був проведений майстер-клас для викладачів.
Юрій Костюк, викладач спеціальних дисциплін Вінницького технічного фахового коледжу, та Григорій Пшонков, інженер з охорони праці Вінницького транспортного фахового коледжу, були у нас сьогодні в ефірі. Дякую вам. Говорили про охорону праці та електробезпеку. Проект «Інсайт» завершується, але ще почуємось, побачимось. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.